Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні ми розпочинаємо наш сезон 2025 року. І так, дивимося, що у нас сьогодні буде цікаво. Ось така цікава грушка у нас.
Не ви ж б'єте ноги, блядь. І так побити, що вже ці не надіваються, блядь.
І також маємо сьогодні ось такий ось цікавий горішок.
Ви просто з другого угла поставили.
Там трошки присутній стоп з проводами. Ось такий чудовий. Ну що ж, ми погнали працювати, гарно перегляд.